Ось куди залетіла сітка. Через вулицю. Капець якийсь. І он ще один висить кусок. У сусідів. Так можна й теплиця переїхати на інше місце жительства, так сказати. Ось так завісилась. Капець. Нічого собі, і на криші. Постарайся не порвати, це ж нова сітка. Вона, мабуть, порвана вже. Кошмар.
Вместе з каплею, з краниками.
З каплею? Нічого собі. Та може її якось перервати. Дивися, що впадеш, ну і нафіг ту каплю.
Отут лежала сітка, якою ми накривали її. І ось зірвало. Ой. Підожди, давай же очепимо. Не через теплиці. Якби через теплиці, то полетіли б нашій теплиці, мабуть. Все відкрите. Така сила, що підняло на таку висоту 50-метрове. Один кусок 50-метровий і інший. Вирвало ось каплю вмісті з краном, вмісті з усім. І полетіло навіть з камінням. Не знаю, де каміння по дорозі погубило. Придавлене було камінням. Ось те залишилося, а ось тут, те, що лежало, все це полетіло вмісті із сіткою. Отака стихія. Проти неї нічого не зробиш.
Хорошо все те, що хорошо закінчується.
Добре, що мене не понесло. Ось таке у нас там та сторона північна, ой, західна, вірніше, західна сторона чорнюща. Мабуть, там таки є якісь опади. Ну і, звичайно, є вітер. Тож я можу собі уявити, що твориться там.
Добре, що я дуже хотілося мені вийти якраз в цю годину, коли оце сталося, перед цим, познімати відео. Ми якраз пообідали і вирішили трішки перепочити. Якби я вийшла, я б, звичайно, цю всю картину побачила. І полетіла б я, мабуть, до Люди Корніленко на Харківщину, в село Соколове. <laughs> Люда, ти хотіла в мене побувати, а я чуть до тебе не полетіла. <laughs> Тож, ось так. <laughs> Добре, що наші теплички стоять, полунички стигнуть. Ех, не наробило б це десь лиха людям, звичайно. Дуже сильна стихія. Бачила я у Тіктоці, бачила, викладали люди, яка стихія, і гради, і урагани, і вода йде, і чого тільки немає. Тож ми проти стихії, звичайно, безсилі. Ніколи люди не задумуються. Ну, звичайно, прості люди, мабуть, задумуються все частіше і частіше над такими стихійними, ну, стихіями такими, чому вони виникають. Треба остановлювати всі оці негаразди і приходити до миру, і думати про екологію, про майбутнє наших дітей та внуків. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.